Недооцінена постать у літературі. Так фахівці характеризують Марка Черемшину, письменника, котрий належить до так званої Покутської трійці поряд з Василем Стефаником та Лесем Мартовичем. Обговорити маловідомі аспекти творчості автора з'їхалися філологи з цілої України. Ініціатором наукової конференції став Прикарпатський університет. Воно й не дивно, адже виш носить ім'я одного з представників умовного об'єднання Покутської трійці.
Стефаник – це не просто імення нашого університету, а Стефаник – це є світ університету, світ нашої інтелігенції, так само, як і Марко Черемшина. Отже ж, бо про Марка Черемшину, на жаль, сьогодні у школах, маю на увазі середніх, загальноосвітніх школах, дуже мало мовиться. Зверніть увагу, що на творчість Черемшини, Стефаника і Леся Мартовича, цієї Покутської трійці, відведено буквально лише годину.
Творча манера Марка Черемшини, кажуть науковці, надзвичайно оригінальна. Він був неначе поетом у прозі, використовуючи для написання своєрідний гуцульський діалект. Втім, якраз це, за словами професора Романа Піхманця, перешкоджало популяризації автора на сході України, оскільки там мову письменника не зовсім розуміли, хоча й відчували потужну енергетику його слова. Між тим, для людини 21 століття твори Марка Черемшини складні ще й через низку інших причин.
Вся художня реальність та Черемшини, вона десь навіть її важко оцінювати з погляду сьогоднішнього чи категоріями сучасного мислення, бо вона вся десь заангажована, заглиблена в це міфологічно-фольклорне якесь підґрунтя, язичницькі вірування, світовідчуття, сутності, а воно інше, ніж категорії сучасного мислення. І тому ми часто навіть не розуміємо, не сприймаємо.
Невивченість творчості Марка Черемшини має й свої переваги, адже відкриває для фахівців широке поле для наукових досліджень.